Старомодна хвиля.
Сер, ви б не могли надати ваші банківські дані? Якось чинився цілий скандал, коли вітряк одружився з чавилкою. Це наймана людина, яка сідає на сендвічі і вирівнює їх. Тоді збіглося все місто, щоб закидати їх лайном.
Я в шоці. Оце якісний базар.
Що ж, я прогнала три години розмови через програму з відкритим кодом. Унікальна мелодія церковних дзвонів і верески на американських гірках свідчать про те, що... Леді й джентльмени, ось адреса шахрая.
Тю, ми можемо повернути гроші.
Річ не у грошах. Я хочу, щоб той негідник побачив обличчя старого, любов'ю й порядністю якого той скористався.
О, Люба, яке в тебе добре серце. Однак ти помиляєшся. Річ у грошах.